Доброго дня, шановні друзі. Оце помідори називаються. Подивіться, щоб воно було ясно видно, що це за помідори. Я їх називаю чудо-помідори, розсадник фітофтори. Бачите, який він? Це називається жовта смородина. Ампельний, так написано. Зараз ще один покажу. Я його просто так від кілочка положила, щоб було видно. Бачите, які вони маленькі. Але той, той кущик я обібрала. Бачите, він цвіте, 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 помідорчики такі. Ну, але на, на звичайних помідорах жить, е, такого листя жовтого немає. На цьому є. І ще один в мене є кущик. Оце ось тут. Він був між помідорами, я його відсадила з відра, думаю, шкода його. Ось отут от. Десь є дві помідоринки чи три, бачите? І подивіться, що твориться. Зараз я його буду виносити десь подалі від грядок. Тому що я обрізала листя, воно знову отаке, бачите? Тобто це така справа, що треба його обрізати, виносити, бо наробить шкоди в городі. Я так думаю. Доброго дня вам, друзі, гарного дня. Шануйтеся.